Цієї неділі Україна відзначатиме вчергове День працівників сільського господарства. Але окрім того, що це безумовно свято, свято засноване указом президента України, окрім низки урочистих заходів, які відбудуться в Києві, відбудуться в регіонах, це і є безпосереднім приводом проаналізувати стан розвитку сільського господарства в Україні, проаналізувати ті проблеми, які є, шляхи вирішення, звірити годинники між владою, експертами, громадським суспільством і прийняти певні узгоджені рішення щодо спільних дій. Окрім того, це привід для незалежних експертних дискусій. Сподіваюся, що сьогоднішній круглий стіл, організований Всеукраїнською асоціацією сільських та селищних рад України, і стане певним початком для такого тривалого експертного діалогу.
Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Я би хотів дійсно розпочати з тематики, як українське село від традицій до інновацій, і відобразити роль сільських і селищних рад в минулому, яка вона була при розвитку українського села, якою ми бачимо роль сільських і селищних рад на даному етапі щодо дійсно забезпечення сталого сільського розвитку в Україні. Якщо ми глянемо, я не буду далеко вертатися, але в радянські часи хто займався розвитком сільських територій? Розвитком сільських територій займалися колгоспи і радгоспи. Сільські ради практично ніякої участі в цьому не приймали. Кошти залучалися колгоспів, які потім відшкодовували держава в радгоспах, це радянське господарство, держава виділяла напряму кошти з державного бюджету на розвиток територій. Така була ситуація. Сільські і селищні ради в основному займалися заготівлею сільськогосподарської продукції від особистих підсобних господарств населення, які на той час були дуже маленькі.
Справа в тім, що глобалізаційні процеси, інтеграція економіки суспільного життя, зокрема в Європейський Союз, в країнах Центральної і Східної Європи, приводила до того, що ем, поряд із техніко-технологічною модернізацією, нарощення виробництва і підвищення його продуктивності, страждав, страждали локальні співтовариства, громади. Тому що підвищення продуктивності, залучення інвестицій і прогрес на селі веде до того, що, по суті то справи, звужуються можливості місцевого населення для того, щоб заробляти на тій території, де вона живе, де вона народилась і де живе. Це приводить до того, що економічно активне населення в економічно активному віці мусить мігрувати і шукати можливості для своєї, для реалізації свого творчого потенціалу поза межами локальної спільноти. Таким чином, оці глобалізаційні процеси і процеси капіталізації в сільському господарстві ведуть до того, що вони розчиняють усталені соціальні зв'язки. Соціальні зв'язки, сімейні зв'язки, сімейний тип господарювання практично він не може виживати і конкурувати в умовах високого рівня конкуренції. Тому що коли великий капітал приходить в сільське господарство, то йде висока конкуренція за природний ресурсний потенціал на певних територіях, і малі господарства практично не можуть тут вижити. Як виходили із цієї ситуації країни Центральної і Східної Європи, і не тільки вони, тому що цей рух зародився, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, тільки це було трохи раніше, десь на початку вісімдесятих років. Це відбувалося таким чином, що треба було сформувати якісь противаги цим процесам капіталізації в сільському господарстві. І такою противагою якраз виявилися соціальні інновації в плані концентрації зусиль сільських людей і формування на основі цих людей дійсно громад, які би могли відстоювати свої інтереси.
Пане Ігорю.
Ну, ми дійсно сьогодні зустрілися напередодні свята працівників сільського господарства, і в виступі доповіді пана Богдана відзначалося, та і всі ми знаємо, цікавимося цими питаннями, значить, хто тут присутній. Ми маємо в цьому році непогане зростання у сільськогосподарському виробництві, і це зростання спостерігається вже впродовж тривалого періоду. Навіть у кризові, кризові роки, коли, значить, інші галузі економіки мали спад, сільське господарство залишалося, в принципі, хоч і небагато, але давало позитивну динаміку. Так от, сільське господарство демонструє позитивну динаміку. Але якщо ми скажемо про, скажімо, стан села, про сільський розвиток, ми змушені констатувати негативну динаміку. А село, сільські території, взагалі сільське життєве середовище – це є просторова і ресурсна база розвитку сільського господарства. Так от така розбіжність трендів нічого, нікого, нічого нікому не говорить. Це означає, що ми фактично виснажуємо ці ресурси, які є, і ця позитивна динаміка в сільському господарстві може скоро закінчитися. Ми підрубаємо, ми пиляємо ту гілку, на якій ми сидимо.